6 березня. Справжність книг Старого Заповіту. Частина перша. Історичний факт полягає в тому, що за 282 роки до Різдва Христового Старий Заповіт було перекладено з єврейської на грецьку мову в Олександрії, Єгипет, і він складався з тих самих книжок, що становлять Старий Заповіт у наші дні. Звідси очевидно, що ми досі маємо ті ж самі книги, які найдавніші юдеї визнавали справжніми. Ми не розглядатимемо кожну книгу Старого Заповіту окремо, але тільки деякі з головних. А оскільки писання всього Старого Заповіту тісно пов'язані між собою, то якщо ми підтвердимо якусь його частину, то підтвердимо достовірність усього. Спочатку ми розглянемо книгу Даниїла і для вступу наведемо кілька рядків з редакційної статті в Нью-Йоркі. Кількість років тому критики в один голос відмовлялися бачити в ній, книзі Даниїла, щось більше, ніж апокаліптичний твір часів Антіоха Епіфана, Айгорн, Бертольд, Гезеніус, Деветте, Ленгерке, Євальд і Хіцкіх. Як поміркованіші, так і раціоналістично налаштовані критики погодилися з пізньою датою її написання. Деякі з них були настільки точні, що встановили її на 167 році до нашої ери. Не було ніякого Валтасара, вигукували вони, і ми не можемо навести нічого на підтвердження наших письмових свідчень. Відповіді на ці питання були слабкими і незадовільними, але пам'ятники вавилонських царів почали читати кілька років тому. Критики могли з великою часткою впевненості стверджувати, що ніякого Валтасара ніколи не було, оскільки Берос і Геродот, єдині авторитети, що становлять цінність у цьому питанні, навели список вавилонських царів, у якому жоден з них не названий Валтасаром. Отже, раз історики не згадали його, значить такого царя ніколи не було. Але вавилонські написи все прояснюють і в точності підтверджують біблійну розповідь. У них говориться, що Набонід з військом вийшов на поле бою проти Кіра, залишивши командувати містом свого старшого сина Валтасара, Набу Набіт. Зазнавши поразки від Кіра, змушений був сховатися в Борсиппі, а Кір пішов проти Вавилону і Валтасара, і місто було взято разом із Валтасаром, як сказано в книзі пророка Даниїла, 5 розділі. І цей стан справ у Вавилоні єдиний, що узгоджується із записом у книзі Даниїла, адже Даниїл безсумнівно був призначений прем'єр-міністром царства, і золотий ланцюг був знаком цієї посади. Однак, незважаючи на те, що він був прем'єр-міністром, Про нього йдеться як про третього правителя царства. Як це може бути? Таким чином, Набу Набід – перший правитель, Валтасар, син його, другий правитель, а Даниїл – прем'єр-міністр, усе ж таки третій правитель. І жодним іншим способом не можна навести дані про Даниїла, оскільки його посада справді була другою в царстві. Але як повно це ілюструє досконалу точність писання. Ось важливий момент в історії Вавилону, повністю пройдений стороною істориками. Однак Даниїл записав його в точності так, як він і є, і через понад 2000 років написи Вавилонського царя підтверджують його правоту. Це також дозволяє віднести дату написання книги пророка Даниїла до того часу, на який вона претендує, оскільки у світовій історії не існує іншого часу, коли могли бути написані ці тексти з книги пророка Даниїла, оскільки незабаром після цього Вавилон занепав і ці написи були поховані, то історики й не згадували про них. Отже, вони не могли бути вивчені згодом, але вони були відомі в Вавилоні на той час, коли ці події сталися. І отже, твердження книги пророка Даниїла правильно розміщені та абсолютно точно встановлені на дату 538 року до нашої ери. Ще одним доказом є список інструментів, згаданих у Даниїла 3.5, 7.15. Він належить до часів Даниїла, а не був вигаданий 3 століттями пізніше. Коротше кажучи, кожна історична або соціальна алюзія в книзі пророка Даниїла підтверджується виявленими фактами. Книга пророка Єзекіїля дає ще один приклад точності біблійних авторів і відповідності часу, в якій вона була написана. В Єзекіїля 23.14 ми читаємо: «Та вона ще додала до розпусти своєї, бо коли побачила мужів, вирізблених на стіні, зображення халдеїв, креслених і запущених червонилом». Про це також можна сказати, що це відноситься до часу Єзекіїля у Вавилонському полоні і ніколи б не спало на думку ні пізніше, ні в будь-якій іншій країні. У Єгипті, в Асирії, в Персії та в Греції їхнє мистецтво проявлялося в скульптурі від дорогоцінних каменів, різьблення на яких було настільки тонким, що змушувало вдаватися до допомоги збільшуваного скла, до колосальних биків, які охороняли палац Ніневії від проникнення злих духів, усе знаходило вираження в скульптурі. Але у Вавилонії все було зовсім по-іншому. Якщо в асирійців камінь був у достатку, то вавилоняни змушені були привозити його здалеку.
Цегла, навпаки, лежала під рукою. Якщо асирійці використовували для прикраси своїх будівель скульптурний алебастр, то вавилоняни задовольнялися емальованою цеглою і розписною штукатуркою. Скульптура була природним чином розвинена в одній країні, так само, як і живопис в іншій. І орнамент, який в Асирії можна було прикрашати ззовні, у Вавилоні мусив обмежуватися внутрішнім оздобленням. Порівняйте Єзекіїля 8, 8, 10 з текстом, наведеним вище. Нечисленні вавилонські барельєфи малі та неякісні у виконанні, але яскраве розфарбування і рясне використання металів компенсувати цей недолік. Стіни були покриті найдорожчими матеріалами, а зображення, написані кіновар'ю, викликали захоплення чужинців. Любов до яскравих фарб, що контрастують з тверезими тонами асирійських палаців, призвела і до розведення садів, а висячі сади Вавилону, зведені на ярусах арок, були одним із чудес світу. У жоден пізніший період світової історії про вавилонян не можна було сказати нічого подібного до того, що описує Єзекіїль. Адже через зовсім небагато часу Вавилонське царство було повалено мідянами і персами, які заволоділи ним, і ці вавилонські особливості були втрачені для всього світу. Але, як ясно в цих словах Єзекіїля, постає перед нами Вавилон його часу, коли царював Навуходоносор, всі сили якого були кинуті на будівництво і прикрашення його столиці, коли вся майстерність його чудових художників була використана для змішання яскравих барв, що прикрашали стіни його прекрасних палаців. І Вавилон сидів як володарка світу у тій піднесеній гордості й величі, краса царств, пишнота халдейської гордости, і на підставі всього цього ми з упевненістю можемо стверджувати, що книгу пророка Єзекіїля правильно віднесено до 604-561 року до нашої ери. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!